Тема нашого уроку – стиль ділового листування, логічні елементи тексту та порядок його викладення. Сьогодні поговоримо. Ну, в принципі, те, що ми, де в якомусь сенсі ви вже знаєте, деякі слова ви вже чули обов'язково. Яка особливість? Яка особливість офіційно-ділового стилю документів? Тобто повинна бути обов'язково точність, послідовність, лаконічність викладів, викладу фактів, гранична кількість у висловленні, а також е, наявність мовних зворотів, тобто кліше. Що таке кліше? Я думаю, що чули. Так, ная-, е, мовні конструкції, яким властиві постійний склад компонентів, їх порядок та усталене звучання. Розрізняють прості, ускладнені та складні кліше документів. Що стосується документів, що таке кліше в документах? Це мовні конструкції, що складаються з двох слів, тобто згідно з, відповідно до, вжити заходів, винести догану, брати участь і так далі. Ускладнені кліше теж, в принципі, ми доволі часто використовуємо. Ми доволі часто використовуємо. Брати до уваги, згідно з оригіналом, брати активну участь, вжити суворих заходів, винести сувору догану. Ну і, відповідно, складні, які мають у своїй структурі два простих кліше, поєднані в один блок. Відділ боротьби з організовані-, з організованою злочинністю, контроль за виконанням наказу залишаю за собою, наказ оголосити обов'язково особовому складу академії, ліцею і так далі. Далі, тепер, обов'язково, що ще має бути в офіційно-діловому стилі документів? Це наявність реквізитів, які мають певну черговість, логічність і аргументованість викладу, відсутність індивідуальних рис стилю, лексика здебільшого нейтральна, яка вживається в прямому значенні. Далі, які мають бути реквізити? Тобто реквізити зазвичай це в нас, якщо є якесь, ну, свідоцтво, так, можна знайти в будь-якому, в принципі, магазині або, ну, скажімо так, компанії, яка надає певні послуги. Так, тобто свідоцтво про реєстрацію, що має бути державний герб, який розташовується зазвичай посередині бланка або у кутку, емблема організації чи підприємства розміщується поряд з назвою організації, назва міністерства або відомства, якому підпорядковується установа, і, відповідно, потім вже назва виду документа. Тепер, Тепер, що стосується тексту. Текст – це головний елемент будь-якого документу, він має чітко, переконливо відбувати причину і мету його написання. Тобто, найголовніше, нейтральний тон викладу змісту лише у прямому значенні. Тобто, навіщо це? Для того, щоб людині не треба було здогадуватися, читати між рядків і так далі. Що ж там все ж таки написано. Далі, точність та ясність по, повинні поєднуватися з, лаконич, з лаконічністю, стислістю, послідовністю викладу фактів. Документальність. Кожен папір повинен мати характер документа. Далі, наявність реквізитів, наявність установлених, усталених одноманітних мовних зворотів і сурова, сувора регламентація тексту. Далі. Текст документа складається з логічних елементів вступу, доказу, закінчення. Тобто, з чого вступ? Це що таке вступ? Підготовка адресата до сприймання теми. Тобто, одразу, коли прочитаєте вступ, ви розумієте, що це буде за документ. Що це буде за документ. Відповідно, ну, там у нас історія якогось питання, можливо, якийсь привід, що стає під, що став підставою для створення того чи іншого документу. Далі. У доказі викладається суть питання, тобто докази, міркування, пояснення, які можуть супроводжуватися цифрами, можливо, розрахунками, посиланнями на законодавчі акти і так далі. Наприкінці формулюється мета, заради якої складено документ. Воно може бути як активним, так і пасивним. Активне закінчення точно зазначає, яку дію має виконати адресат. Пасивне інформує його про якийсь факт, обставину і так далі. Також, Також важливим технічним прийомом є нумерація сторінок. Якщо текст оформлений на кількох сторінках, а це може бути прикладом такого тексту, ну, найпростіше, будь-який ваш реферат може бути оформлено і, відповідно, ставиться на кожній сторінці свій номер. На титульній сторінці номер зазвичай не позначається, але він враховується. Тобто, наприклад, якщо у вас, наприклад, якщо у вас перша сторінка не враховується, то нумерація другої сторінки починається з цифри два, три і так далі. Позначається, звичайно, що арабськими цифрами. Позначається арабськими цифрами. Далі. Тексти з великим об'ємом інформації, які мають вигляд самостійної роботи, типу реферати, монографії, дослідження або дисертації, повинні мати титульну сторінку обов'язково, тобто Міністерство освіти і науки України, повна назва навчального закладу, назва факультету, ну, у нас цього немає, так, назва кафедри, реферат на тему.
Тему реферату вписали, далі, там, в нашому випадку учень там десятого Б класу, викладач такий-то. Далі внизу має міститися місто та рік. Ну, коли будете навчатися в закладі вищої освіти, доведеться іноді таке робити, хоча в вашому випадку друкованих варіантів їх майже, скоріш за все, не буде. Може, якісь дипломні роботи, курсові, може, там будуть просити. А так, в принципі, я не думаю, що реферати вам треба буде друкувати. Ми свої, свій, я в свій час друкував і реферати, і все це робили. Тобто, тепер продовжуємо. Зміст має вигляд короткого заголовка і пишеться великими прописними літерами, розташовується посередині аркуша. Виконавець документа, тобто його укладач, позначається під заголовком, вказується його офіційний або науковий статус, якщо він є, з перерахуванням посади, вченого звання теж, якщо воно є, повністю пишуться прізвище, ім'я по батькові. Якщо виконавців кілька, то вони проставляються одним, один під одним обов'язково в алфавітному порядку, ну або ж інше, за, служ, за служ, службовим рангом, згідно з тими посадами, які вони обіймають. Далі. Так, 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 так. Автор документа. Повна назва організації, де документ створюється. Пишеться одразу від верхнього поля центровим способом, тобто розташований по центру. Місце видання позначається як, географ... як географічний пункт, на території якого проживає автор документа, пишеться внизу сторінки з урахуванням нижнього, нижнього поля. Часто вказується і назва видавництва. Ну, якщо ви робили самостійно, то яка у вас назва видавництва? Тобто, наприклад, тут у нас на слайді ми бачимо Київ, Ніка Центр дві тисячі шість. Якщо б ми створювали цей документ умовно сьогодні, так, ми писали Харків і писали б дві тисячі двадцять п'ять. Писали б Харків дві тисячі двадцять п'ять. Далі, дата документа на титульній сторінці має позначку тільки календарного року, те, що я вам казав, який пишеться арабськими цифрами, але повністю, тобто не двадцять п'ять, двадцять чотири і так далі, а саме дві тисячі двадцять п'ять. Так, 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 так. Усі реквізити титульної сторінки повинні відділятися один від одного певними інтервалами. Тобто, те, що у вас сказано, так? Тобто, на прикладі на слайдах ми можемо бачити, що в нас спочатку йде те, що, ну, скажімо так, організація, потім, відповідно, автор, і, відповідно, потім вже назва того чи іншого документу. Внизу, відповідно, ми бачимо, внизу ми бачимо видавництво або ж місто і так далі, в залежності від того, хто створював той чи інший документ.
Далі. Для підсилення, для акцентування тієї чи іншої частини тексту в документах використовуються певні прийоми, способи виділення інформаційного матеріалу. Тобто, так само, як ви в зошитах можете це робити, коли ви це робите, ви обов'язково якийсь текст виділяєте. Ну, особливо на яких, наприклад, умовно, уроки алгебри, геометрії, якісь формули, ще щось, ви його берете текст виділювач, його виділяєте. Як його можна виділити в Word? Існує кілька способів. Перший – це підкреслення. Перший спосіб – це підкреслення частинки або всього тексту. Далі, другий спосіб – це написання літер жирним шрифтом або курсивом, в залежності від того, як у нас, ну, тобто, який текст у нас розташований. Як ми бачимо, як ми бачимо, велике значення для розвитку держави має міцна фінансова система, тобто виділена жирним шрифтом, або велике значення для розвитку держави має міцна фінансова система. Тобто і так, і так можна, ви... можна виділити. Тобто тут бачимо жирним виділено, тут курсивом. Далі. Розглядаємо далі. Тепер також для підсилення значення, для акцентування тієї чи іншої частини тексту використовують певні так, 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 так. Використовують певні прийоми способів виділення тексту в документів для того, щоб читач цього документу звернув увагу на ту чи іншу інформацію. І третій спосіб. І третій спосіб – це може бути написання через розрядку, тобто через пробіл, яке виглядає як рівномірні пропуски між літерами тексту. Тобто, може, це може бути, наприклад, ось таким чином, так, великі інтервали між словами. Великі інтервали між словами. Це може бути ще по-іншому. Так, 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 так. Зараз ми до цього дістанемося, покажу. Четвертий спосіб виділення, наприклад, все великими літерами. Тобто, наприклад, на зламі століть Україна зайняла відповідне місце на карті світу. Тобто, це може бути виділене якесь велике слово, як ви кажете, капслоком, тобто усіма великими, великими літерами. Далі, також п'ятий спосіб – застосування в тексті іншого кольору шрифту. Як правило, текст може мати чорний, ну, зазвичай має чорний літер, чорний колір шрифта. За допомогою кольорової фарби для принтера можна виділити частинку тексту, слово, червон, бачимо червоним, так, або частину тексту іншим кольором. Зазвичай, зазвичай, ну, в більшості дуже мало в кого є кольоровий принтер. Тепер можна комбінувати деякі способи, поєднувати їх, але не всі. Наприклад, можна поєднати розрядку з жирним шрифтом. Наприклад, можна поєднати, там, взяти от пробілами. Так, те, що ми розбирали з вами, Те, що ми розбирали, ну, тобто через слово, але теж воно виглядає, звичайно, що не зовсім зручно. Далі, дозволяється поєднувати використання іншого шрифту з підкресленням. З підкресленням, тобто сума пільгових виплат. Суму ми підкреслюємо, пільгових можемо записати його за допомогою курсиву. Також, що ще, не бажано поєднувати в тексті виділення іншим кольором разом з розрядкою чи підкресленням. Тобто, якщо ви вже виділили текст якимось кольором, якщо там, ну, виділили червоним, роздрукували різнокольоровим, не треба підкре-, використовувати ще підкреслення, курсив і так далі. Ви вже його якимось чином виділили. Також, що, давайте так, давайте на першому запишемо словами.
Там ще є таке перечоркування, як.
Так, є також, дивіться, є, можна викреслити, є закреслення, дійсно, ось воно у нас розташоване. Так, і також, яким чином? Окрім того, що його можна зробити на першому уроці червоним кольором, да? Окрім того, що його можна, наприклад, зробити, варіантів багато, жирним, курсивом або підкресленим. Окрім цього, всього цього, його ще можна виділити і позначити на певному якомусь фоні. Тобто одне слово виділили і позначили на тому чи іншому, там, на зеленому, на синьому. Ага, не побачив, не виділено було. На синьому і так далі. Тобто варіантів існує різних багато, але на синьому, як ми бачимо, текст погано видно. Тобто, якщо ви хочете, якщо ви хочете, то, відповідно, треба зробити так, щоб... Але, знову ж таки, на синьому не видно, здавалося б, так, начебто. Але взяли, колір тексту змінили, от вже краще видно. Вже видно краще. Так. Також у деяких видах документів зустрічаються доповнення до основного тексту. Доповнення можуть мати вигляд приміток, виносок, додатку. Тобто, наприклад, наприклад, примітка доповнююче пояснення до частин тексту. Якщо це необхідно зробити, тобто ви робите примітку, якщо бачите там в інтернеті якісь новини, ви можете побачити там примітку. Хтось щось сказав, а далі журналіст може зробити свою примітку, тобто уточнення, що мав на увазі, що мала на увазі та чи інша людина. Далі, якщо виноска, виноска – це, це доповнення до слова, до слова фрази речення, тобто виноска зазвичай оформлюється в кінці тексту. Ну, я думаю, що бачили так в деяких, особливо в п'ятому класі, коли ви вчилися в підручниках математики, якщо згадаєте, у вас зазвичай, у вас зазвичай було ось таке позначення. Зараз, зараз. У вас було ось таке Позначення, тобто необхідність, так, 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 розташовується в межах там однієї сторінки, на іншу сторінку їх переносити не слід. Тобто на одній сторінці повинно бути не більше трьох виносків. Тобто, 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 ну, фраза, да, умовно, візьмемо, наприклад, над фразою позначили певну зірочку, так? Далі, внизу, внизу, ну, я напишу праворуч, щоб було видно. Внизу нати, нат, натиснули, обрали фраза, далі фраза, вислів, вислів, там, що складається там, з декількох слів, умовно, да? Наприклад, це найпростіше. Пам'ятайте, такі виноски у вас були в підручнику, та вони і зараз, скоріш за все, є. Тобто, коли у вас є певна зірочка на тексті, а потім внизу виноска. Далі. Далі. Також доповнення до тексту можуть мати вигляд додатку, тобто самостійного реквізиту. Якщо документ має додатки, вони зазвичай оформлюються таким чином. Ну, зазвичай, які документи мають, <clears throat> які документи мають додатки? Зазвичай, коли ви пишете, наприклад, там заяву кудись, ще щось, тобто додаток, прикладаю до даного документу, зазвичай може бути заява, да? Прикладаю до даного документу і перераховуйте там копію паспорту, копію коду, там копію, копію, копію того. Ну, тобто, ось таким чином. Так? Тепер, які правила підготовки тексту документу? Писати обов'язково простими реченнями, щоб полегшити сприймання документу. Вживати стійкі трафаретні словосполучення для того, щоб, ну знову ж таки, для того, щоб було зрозуміло, що там написано. Наприклад, там, згідно з проханням, відповідно до постанови Кабінету міністрів і так далі. Далі. Вживати прямий порядок слів у реченні, тобто, щоб не було, щоб не було такого, що, читаючи ваш документ, людина не розуміє, що від неї хочуть. Далі. Тепер, для точності і ясності висловлювання у простих реченнях вживати прямий порядок. Складнопідрядні речення вживати для висловлення причинно-наслідкових якихось зв'язків. Так, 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 так. Також місце підрядного речення залежить від того, до якого члена головного речення воно відноситься. Якщо підрядне речення пояснює лише одне слово головного, воно, як правило, йде слідом за ним. Тобто, з огляду на те, що проєкт рішення було попередньо погоджено, нарада тривала менше, ніж годину. Або нарада тривала менше, ніж годину, з огляду на те, що... Тобто, З вит- е, З метою скорочення тексту можна вживати дієприслівникові звороти, тобто враховуючи, вважаючи, беручи до уваги, користуючись і, т- і т- керуючись і так далі. Замінювати зна- е, займенники іменниками, щоб було все зрозуміло, найголовніше. Далі, слід пам'ятати, що автором управлінського документу є юридична особа, через що текст викладається від третьої особи, особи, наприклад, колегія ухвалила, ректорат затвердив і так далі. Тобто, якщо особа фізична, то зрозуміло. Е, Якщо особа юридична, це вам на правознавстві, я думаю, що колись пояснювали, так? Якщо особа, особа юридична, то відповідно буде саме таким чином. Далі, у у розпорядчих документах застосувати мовні конструкції наказового характеру. Наказую, пропоную, вказую і так далі. І вставні слова на початку речення сприяють точності і ясності висловлювання. Тобто, на наш погляд, на нашу думку, безперечно, безумовно, без сумніву і так далі. Так, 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 так. Так, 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 так. Далі. Далі. Слід дотримуватися е, естетики розміщення слів, абзаців і так далі. Дату після документу проставляємо, ще раз нагадую, зліва арабськими цифрами. У стандартизованих документах зліва вгорі на штампі. Тобто, в залежності, якщо документ звичайний, то дата позначається зліва на штампі вгорі. Якщо документ е, по типу заява, зазвичай ви пишете заяву, потім ви пишете дату, е, підпис і потім своє прізвище, ім'я. Ініціали в нас вже не пишуть. Тепер домашнє завдання. Що вам треба буде зробити? Вам треба буде створити ось такий текстовий документ. Тобто, за тим самим прикладом можете нічого не змінювати. За тим самим прикладом спробувати створити ось такий текстовий документ.